Дочекались трофейчика. Ха-ха-ха-ха. Ромчик, скільки ти думаєш?
Та я думаю, що до п'ятерки.
Ну, п'ятіха, да, до, до, до п'ятерки.
П'ятерка буде плюс-мінус.
До п'ятіхи.
Десь така.
До п'ятіхи. Ну, конечно, кайфануло. Ну, це повезло, що флюрика вона не різанула, конечно. Могло бути би труба.
Да, там прям на тоненьком флюрик був просто.
Там вообще на тоненьком.
Не, ну хороша, хороша, хороша.
Ну, така. А? Видно, що там?
Та що ж ти вверх ногами переворачуєш?
<laughs> А я показую.
Зараз у неї закрутиться голова.
І так показую, і так показую. Ні, ну це, конечно, топчик. Так, ну що?
Що, дать тобі прибор важить?
Який? Ні, ні, я так.
Ти за жабри?
Да, ну я обережно. Так, істина.
Ну, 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 ну. А.
Та не також і багато.
чотирнадцять сімсот.
<laughs> три сімсот сорок.
<laughs> три сімсот сорок.
три сімсот сорок.
Та ну,
Да, нема. Ну що, полетіла?
полетіла, да.
Ну, ну, ну. Вона, наверное, офігевша.
Кажи.